Всім доброго дня! У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, як за допомогою мобільного застосунку Hik-Connect ми можемо змінювати налаштування на аналоговій камері, яка підключена відповідно на реєстратор. Як ви бачите, ми зараз знаходимося на веб-інтерфейсі нашого реєстратора у вкладочці Hik-Connect. Чому це дуже важливий пункт для того, щоб ви могли отримати доступ віддалений до вашого пристрою. Також е- відмічу, що якщо у вас доступ до платформи Hik-Connect увімкнено, але статус реєстрації у вас не онлайн, а офлайн, вам варто перейти в базові налаштування і в переважний D N S і альтернативний вказати чотири вісьмірки і дві вісьмірки, дві четвірки. В такому випадку, після збереження в доступі до платформи у вас статус реєстрації має змінитися на онлайн. Так, пропоную не зволікати, а відразу перейти до нашого Hik-Connect і дивитися, як що тут налаштовується. Перейшовши до Hik-Connect, ми бачимо тут один той самий пристрій, доданий двома різними шляхами. Один доданий локально, тобто по I P-адресі, інший доданий по пі ту пі, тобто через серійний номер нашого пристрою. Зараз покажу, в чому між ними різниця і як налаштовувати в обох випадках. Переходимо на перший, який саме локальний. Відкриваємо керування P T Z і тут бачимо райдужну оболонку. І якщо ми натиснемо саме на праву кнопку цієї райдужної оболонки, в такому випадку ми відкриваємо тим самим керування налаштуваннями на певній камері. Тобто ми можемо змінювати будь-що. Наприклад, ми а, зрозуміли, що в нас неправильно налаштований режим а, відображення зображення або, наприклад, а, освітлення. Це все не проблема, ми можемо перейти і налаштувати все, що нам потрібно, як рівень, так і трешхолд, тобто поріг спрацювання. Також поставити з ауто на вимкнути взагалі і тому подібне. Після того, як, наприклад, ми зробили все, що нам потрібно, ми можемо або повернутися, або повернутися і зберегти. Підтверджуємо ми так само цією самою кнопкою. Якщо в цьому випадку ще більш-менш зрозуміло, так як ця поведінка дублюється і на реєстраторі, то ось в цьому випадку, коли в нас пристрій доданий по пі ту пі, і переходячи в режим керування, ми тут не бачимо радужної оболонки, відповідно, ми не розуміємо, як нам керувати. Нічого із цих кнопочок, які у нас є в доступі, не викликає меню. Для цього нам потрібно перейти в пресети, знайти тут дев'яносто п'ятий, натискаємо його і бачимо перед собою це саме меню, ці всі ті ж самі налаштування. Тобто ми можемо перейти для підтвердження, як ви, напевно, вже здогадалися, ми знову ж таки активуємо це все пресетом, тим самим дев'яносто п'ятим, якщо нам потрібно підтвердити якусь певну дію. Тобто налаштували, увімкнули, вимкнули і тому подібне. Наприклад, наклацали щось і не знаємо, чи потрібно нам це зберігати. Знову ж таки, викликаємо дев'яносто п'ятий пресет, і в нас все працює коректно. Що ж, насправді тут нічого складного не було, але багато хто не знав, що в нас є в доступі цей функціонал безпосередньо з нашого телефону, тобто якщо в нас є налаштований об'єкт, але ми не хочемо туди їхати, щоб змінити буквально одне налаштування на камері, наприклад, неправильно виставлене освітлення. Будь ласка, ми можемо перейти в налаштування камери через Hik-Connect. На цьому все. Я сподіваюся, що відео було вам корисним та цікавим. Ще раз дякую за перегляд. Всім гарного, тихого, спокійного дня. До побачення.